Біток по сто десять тисяч, ефір понад чотири тисячі і Solana, яку я, до речі, зараз лонгую, а про це я писав у свій телеграм-канал, вертається у стрій. Доволі чудовий риночок зараз дає справді гарні можливості пасивного заробітку і нарощування тих активів, які ви вже маєте. Головне вміти шукати топові протоколи із високим A P I. Сьогодні ви дізнаєтеся про DeFi протокол на Solana HYLO, який зараз дає гарні дохідності під пасивний фарм, і це те місце, куди справді можна пристроїти свої стейбли або ж Solana, отримати дохідність і ще й зверху в майбутньому отримати непоганий дроп. А тепер про сам проект HYLO. Основне. Це, як я вже сказав, DeFi протокол, і відомо, що він залучив майже два ляма доларів і отримав аудит. Посилання на протокол буде в описі під цим відео. І головні інструменти цього протоколу, про які вам потрібно знати. Перше, це HiUSD, децентралізований стейблкоін, їхній стейблкоін. Друге, S HiUSD. Це обгортка їхнього стейблкоїну, але вона вже дає дохідність понад п'ятнадцять відсотків A P I, або ж, простими словами, річна процентна дохідність. І третє, X S O L. Це буквально токенізована Solana із плечем плюс-мінус ікс два. Це плаваюче плече. І в чому суть? Окрім різних можливостей дохідності, у них зараз триває перший сезон фарму поінтів, за які, вирогідно, в майбутньому насиплять дроп, і в цей фарм поінтів ми можемо доєднатися як early юзери. Що потрібно робити? Відкриваємо сайт і вводимо спеціальний код. Посилання на сайт буде в описі під цим відео. За цей код у вас буде буст плюс п'ять відсотків до фарму поінтів. Далі обираємо, як саме ми будемо заробляти і фармити поінти. Це може бути завдяки стейблкоїнів або ж Solana. Розглянемо перший варіант – фарм завдяки стейблів. Відкриваємо вкладку Stablecoin, і тут нам потрібно віддати один із цих активів на Solana, щоб змінити стейбл HiUSD. Пробуємо. Далі у вкладці Earn цей стейбл HiUSD ми свапаємо на обернену версію S T HiUSD, яка вже і буде приносити нам дохідність, а також фарм поінтів. А дохідність, як ви бачите, зараз складає приблизно шістнадцять відсотків річних, що доволі непогано як для стейбла. Другий варіант фарму поінтів і заробітку завдяки Solana із плечем. Відкриваємо вкладку Leverage. А тепер що потрібно знати? Ця їхня токенізована Solana із плечем – це щось типу ф'ючерсів, але аби її отримати і мати потенційно вищий профіт при рості Solana, ми можемо використовувати ту холдерську Solana, яку тримаємо просто на гаманці, і тим самим потрохи і потрохи збільшувати загальну суму Solana, які ми холдимо безпосередньо у себе на гаманці. І щоб отримати цю токенізовану Solana із плечем, нам тут також потрібно використати якийсь із цих активів на Solana. І, як я вже сказав, у тому ж числі можна використати вашу холдерську Solana, аби збільшити потенційний прибуток. Обмінюємо якийсь актив на X S O L, ось, наприклад, Solana, яка лежала у мене на гаманці. І тепер при рості Solana у мене буде збільшений прибуток, а також підвищений фарм поінтів в HYLO. Тому що Solana із плечем – це волатильний актив, це не стейблкоін, тому і на нього дають такий високий мультиплікатор на фарм поінтів в HYLO. А за ці поінти, я повторю, в майбутньому вирогідно насиплють непоганий дропчик.
Але серед ризиків те, що якщо Solana дасть приблизно мінус п'ятдесят відсотків від вашої Т В Х, ви усе загубите, тобто вас, грубо кажучи, ліквідує. Але не обов'язково холдити токенізовану Solana на постійній основі. Можна, наприклад, при якихось значних просадках, діпках закидати свою Solana в HYLO, обмінюючи її на токенізовану Solana, чекати відкуп, якийсь невеликий рост і продавати там же на HYLO, тим самим постійно потрохи нарощувати загальну сумку ваших холдерських Solana. І в той же час буде фармитися X P поінти на цьому протоколі HYLO. І чим більшу суму ви тримаєте в оберненій версії їхнього стейбла або ж токенізованій Solana, тим пропорційно більше ви фармите X P, тобто поінти. Здається, саме основне я вам розповів, тому пробуйте, фарміть і будьте обережні, завжди займайтеся диверсифікацією на різних криптопроектах. Тобто не тримайте усі свої активи в одному криптопроекті. Це сама базова безпека в крипті. З вами був я, Влад Піфагор. Ставте лайки, пишіть коментарі, заходьте в мій телеграм-канал і усім удачі і до зустрічі!